Привіт, це я НайнЗип. Сьогодні нарешті настав цей день. Відкрився Samp Ukraine 2.0. Наскільки ви знаєте, відкриття переносилося аж два рази. Але нарешті сервер все-таки відкрився, і зараз я вам розкажу, чи було вдалим це відкриття, що мені вдалося зловити, які я бізнеси хотів зловити, які бізнеси мені вдалося зловити, і взагалі розкажу, як все відбувалося. Розкажу про технічні складнощі, з якими нам довелося зіткнутися, і так далі. А також, якщо ви не знали, відкриття відбулося зразу з двома серверами, тобто з сервером Київ та сервером Харків. Якщо що, гратиму я зразу на двох цих серверах, і на двох цих серверах діє мій промокод #9, який видасть вам зразу 200 тисяч гривень, що буде непоганим стартом для початку гри на сервері. Так що обов'язково не забувайте його вводити і получати приємний бонус. Зараз вам покажу, де потрібно вводити промокод. Ви заходите в гру, натискаєте під мапою на оці от 4 квадратика, викликаєте тим самим меню. В меню ви вибираєте пункт планшет, в планшеті пункт промокоди і далі вводите мій промокод #9. Ми всі дуже довго чекали цього моменту, і нарешті він настав. Так що я думаю, відеоролик буде дуже-дуже цікавим. Ну а на цьому я вас не затримую, а переходимо до відеоролику.
Тільки вчора братки були на броку, now we cashing out.
Він покурив мого лайна, I can see that he passing out. Коли ми на біті, тут battleground, коли ти тут дешевий.
І так відкриття відбувалося в п'ятницю о 16:00. Я відразу зайшов на сервер і в першу чергу прописав команду Recovery, яка повинна була повернути рівень, гроші, донат і так далі з старої версії Samp Ukraine. Але чомусь команда не спрацювала, в чаті написало, що відновлення доступне тільки на сервері Київ, але я і так вже знаходився на сервері Київ. В той момент я дуже розізлився, думав, що от, все, на цьому моє відкриття і закінчиться, нічого не зловлю і так далі. Але як виявилося, ця помилка була у всіх. Її дуже швидко фіксанули, я перезайшов в гру, знову ж таки написав команду Recovery, і мені все-таки повернули частину коштів. Я не звернув уваги на те, скільки саме мені повернули коштів. Першим ділом я орендував мопед та відправився до казино, адже я розумів, що це буде одним із самих прибуткових бізнесів на проєкті, якщо не самим прибутковим. Момент істини, під'їжджаю до казино, бачу, що нікого немає, тобто я перший, хто туди добрався. В той момент в мене швидко забилось серце, потіли ладоні та трішки затремтіли пальці. Я не міг повірити, що невже я зловлю цей бізнес. Але є одне але. Зараз докажу, але перед цим трішки передісторії. На старій версії Samp Ukraine в мене було близько 24 мільйонів віртуальної валюти. І я був впевнений, що, прописавши команду Recovery, мені повернулись всі ці гроші. Пам'ятаєте, я казав, що не звернув уваги на те, скільки мені повернули грошей. Так от, повернули мені майже 12 мільйонів. Повертаємося до історії з казино. Я під'їхав, побачив, що нікого немає, і вже повірив, що бізнес мій. Поглянув на його вартість, там писало 20 мільйонів. І я вже повністю впевнений, що цей бізнес мій, почав прописувати команду BuyBiz.
Але, як ви вже розумієте, придбати цей бізнес мені не вдалося. Лишень в той момент я замітив, що мені повернули тільки половину грошей.
Шей.
Сказати, що я був розчарований, це нічого не сказати. Але вирішив, що злість та розчарування треба залишити на потім, а зараз їхати шукати якийсь інший бізнес. Сів на мопеда і помчався в сторону гетто в надії зловити якийсь бізнес.
Нес.
І прямо по дорозі я наткнувся на бізнес 24/7, який не був ще ніким придбаний.
І
Я знову ж таки, довго не роздумуючи, сходу зловив його. Державна вартість була біля 4 мільйонів.
Сигма, крутой, крутой, я Сигма, Сигма, Сигма.
Я його зловив і побачив, що буквально декілька секунд пізніше його б зловив інший чувак. Так що добре, що я оперативно поїхав шукати бізнес, а не сидів і нив біля казино. Після того, як я зловив цей бізнес, я трішки розслабився, адже хоча б щось я вже зловив.
Після адже
Але відразу ж відправився на Вайнвуд зловити якийсь крутий особняк. Але там мене чекало розчарування. Я об'їздив більшість особняків, але можливості їх купити не було. Банально не було маркерів для купівлі, і ні, це не баг. Як мені пояснили, на Вайнвуді немає можливості придбати всі будинки для того, щоб на них був попит. І ок, я це розумію, і це правильно, але не розумію, чому в такому випадку не можна придбати особняки. Тарілку, банально, будинок Меддога не можна було купити, хоча в Сампі це рахується одним із найкрутіших будинків. Але зате додали можливість придбати будинки, які в принципі нікому потрібні і не були. Їх купляли лише тоді, коли хороші будинки були зайняті. І то не завжди, часто ці будинки стояли в госі. Ну ладно, повернемося до ловлі. Я так приїхав аж в кінець Вайнвуду і зрозумів, що треба ловити хоча б те, що є. І зловив от такий от будиночок за 2 мільйона 365 тисяч. В принципі, будиночок так-то непоганий, є невеличка територія біля нього, але я хотів особняк.
тисяч. Шкода, купити.
Шкода, що їх не можна було купити. Казино, до речі, до того моменту вдалося зловити чуваку із фами, в якій я знаходжусь. Так що було якесь маленьке облегчення, типу не зловив я, то хоча б зловив чувак із нашої фами. В принципі, я його вітаю з цим. І так далі я вирішив просто проїхатись по мапі та глянути, які бізнеса ще є в Госі. Як виявилося, база далекобійників досі була в Госі, але вона коштувала також 20 мільйонів. Вирішив я відправитись до бізнесу покрасочної, і її зловили прямо на моїх очах. Коштувала вона 8,3 мільйона. Далі я просто поїздив по різних бізнесах, багато з яких вже зловили. Але були й такі, як заправка в Ділімор, вона була в Госі, і ціна її складала 6 чи 7 мільйонів. А в мене було тільки 5,5. І тут я дізнався, що ще досі в Госі знаходиться Бургер Кінг під Вайнвудом. Я вмитті відправився туди в надії зловити ще один бізнес. Але коли я приїхав, то виявилося, що можна мати тільки один бізнес, а другий слот для бізнесу треба докупати за донат. Я вирішив глянути, скільки ж це коштує, і трішки офігів. Донатний слот для бізнесу коштував 5 Тисяч донатної валюти. Ну і я зрозумів, що в принципі вже нічого більш і не зловлю, відправився в банк, оплатив бізнес та будинок і пішов відпочивати. До речі, прибутком з бізнесу я був дуже приємно здивований, адже до кінця дня прибуток складав більше 700 тисяч віртів. На рахунок проблем, то я особисто з ними майже не стикався на ловлі.
На рахунок
У мене було все good, але в деяких людей банально не заходило в гру, крашився лаунчер, крашилось в грі і так далі.
У
Але я радий, що в мене було все ок. В принципі, відкриття можна вважати успішним.
в
Мені вдалося зловити хороший бізнес, не казино, звісно, але піде. Та непоганий будинок на Вайнвудських пагорбах. Розкажіть в коментах, чи були ви на відкритті, та чи вдалося щось зловити, і з якими проблемами зіткнулись. Буде дуже цікаво почитати. А ще хочу тебе запросити до свого телеграм-каналу, де ми обговорюємо різні теми, робимо всякі опитування і так далі. І всю інформацію актуальну ви дізнаєтеся саме перше там, а потім вже на Ютубі. Також в нас там є чат, де ми всі спілкуємося, дружня атмосфера, обговорюємо різні теми і так далі. Так що обов'язково заходь по посиланню під відео або по закріпленому коментарю. Ну а якщо ти ще якимось чином не граєш на Samp Ukraine, обов'язково скачуй по посиланню під відео і заходь на сервер Харків або на сервер Київ. І там, і там працює мій промокод, який видає вам 200 тисяч гривень. Промокод цей #9. Також скоро буде дуже-дуже багато різних відосів, адже це новий мод і в нас реально на сервері все нове. Так що очікуйте, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.
You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh.